Підготували вашу улюблену рубрику «Розпродаж залишкових відрізів». Ви завжди не встигаєте їх дозамовити і телефонуєте, просите, щоб ми показали ще. Під номером один є основа грек-сітка з вишивкою внизу, такою густенькою, високою вишивкою. два тридцять ширина, ціна за весь відріз триста сімдесят гривень. Під номером два жакардовий тюль з коронами повністю від верху до низу, ось такі корони. Відріз три вісімдесят шириною, шістсот гривень за весь відріз. Під номером три ось такий розкішний тюль для залу, вітальні з гарною центральною вишивкою, вишитим низом. три двадцять п'ять ширина, вісімсот сімдесят гривень за весь відріз. Під номером чотири вишивковий тюль кольору айворі, три тридцять ширина, ціна триста шістдесят гривень за весь відріз. Під номером п'ять ось такий невеличкий відріз матового тюлю з ось такими зубчиками, чотири ряда зубчиків. два метри ширина, двісті двадцять гривень за весь відріз. Під номером шість є три метри такого гарного вишивкового тюлю кольору айворі, триста шістдесят гривень за весь відріз. Ляний тюль в кольорі кремовому, чи однотонний, має тільки внизу ось таку мережку. три метри ширина, триста вісімдесят гривень за весь відріз. Під номером вісім вишивковий тюль, бамбукова основа. Бамбук, це ви знаєте, це є нове покоління льону. п'ять метрів ширина, тисяча триста вісімдесят гривень за весь відріз. Жакардовий тюль, білий з голубим відтіночком, чотири п'ятдесят ширина, п'ятсот п'ятдесят гривень за весь відріз. Під номером десять бамбуковий тюль з трьома рядами гарної такої класичної вишивки, три сорок п'ять ширина, шістсот дев'яносто гривень. Бамбуковий тюль з сірою вишивкою, ось такі гарні короночки і вишитий низочок, п'ять п'ятдесят п'ять ширина, тисяча двісті двадцять гривень. І наостанок дванадцятий номер, однотонний тюль, антикіготь, який практично неможливо порвати. Має голубий відтінок, три двадцять ширина, чотириста сімдесят гривень за весь відріз. Для замовлення дзвоніть, пишіть на Viber чи Telegram, при потребі пошиємо по ваших розмірах. У нас якісне і недороге пошиття.